Вітаю вас, друзі та глядачі на каналі Вільний Шлях. У цьому відео ми розповімо історію всіх подій, пов'язаних з мінами та невибуховими боєприпасами в контексті міжнародного права. Розкриємо перемоги та невдачі міжнародної спільноти та ставлення до розмінування деяких країн. Дякуємо за ваші лайки та коментарі. Міжнародне гуманітарне право застосовується у двох сферах. Перша – це захист цивільного населення, військовополонених та учасників бойових дій, які отримали поранення. Друга – це право в галузі роззброєння і направлена ця сфера на збереження військової стабільності шляхом обмеження або знищення об'ємів і типів зброї. Таким чином, у сімдесят другому році була заборонена біологічна зброя і виданий договір сімдесят другого року про нерозповсюдження ядерної зброї. Деякі держави позбувались ядерної зброї, а ті, які залишили її, повинні були докласти зусиль до її знищення. У дев'яносто третьому році була прийнята Конвенція про заборону хімічної зброї, яка забороняла розробку, накопичення та застосування хімічної зброї. Розробка міжнародного гуманітарного права із застосування зброї розпочалась лише у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Декларація заборонила застосування куль, що розриваються при пострілі. Їх застосовували для знищення вагонів з боєприпасами, але ті, які потрапляли на людину, розривались на тілі. Ця декларація заклала основи гуманітарного права, і звучать вони так. Гуманітарне право приймає той факт, що одна із законних цілей ведення війни – це виведення із ладу живої сили противника, але воно не приймає зброю, що спричиняє додаткові страждання і при цьому не приносить військової вигоди. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була заборонена хімічна зброя та кулі дум-дум, що розриваються. Пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, було прийнято Женевський протокол і заборонено використання задушливих газів та бактеріологічні методи ведення війни. Деякий час довго не вдавалось заборонити загрозливу зброю аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тоді була видана Конвенція ООН про заборону чи обмеження застосування звичних видів зброї. І підкреслена конвенція була протоколами. Перший протокол забороняв осколкову зброю, яку не видно на тілі за допомогою рентгену. Другий протокол забороняв міни, третій обмежував застосування горючих видів зброї. І четвертий протокол забороняв лазерну зброю для засліплення і був доданий у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Значна частина країн була обурена другим протоколом і хотіла повністю заборонити протипіхотні міни. Тому у дві тисячі третьому році були внесені правки до другого протоколу. Було визначено, що будуть заборонені не тільки протипіхотні міни, а взята відповідальність за розмінування видалення, знищення мін та проведено інформування, підтримка та реабілітація населення, яке постраждало від вибухонебезпечних предметів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Міжнародний комітет Червоного Хреста випустив проект правил для захисту цивільного населення і був націлений на заборону видів зброї, які суперечать гуманності. Через десять років виникли сумніви у якості проекту правил, який випустив Червоний Хрест, і Генсек ООН прийняв резолюцію для проведення дослідження з метою убезпечити якісніше цивільне населення. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році дискусії щодо заборони видів зброї тривали і була здійснена спроба ввести додаткові протоколи до Женевської конвенції. Але даремно. Тому у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була проведена конференція ООН про заборону чи обмеження конкретних видів зброї, які можуть вважатися такими, які наносять невиправні пошкодження. В результаті були прийняті поправки до Женевського протоколу, було зроблено висновки, що другий протокол не має практичної дії і не набуває широкого значення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до Генсека ООН звернулася група країн з проханням внести правки до другого протоколу. Генсек скликав оглядову конференцію, і тільки у дев'яносто шостому році було досягнуто консенсусу щодо поправок. У них говорилося про те, що ввести жорсткіші міри відносно застосування мір є необхідним, також створити систему, яка буде спостерігати за дотриманням правил протоколу та вивчити сфери можливостей розширення сфери дії даного документу. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що другий протокол з поправками не знизить рівень жертв серед цивільного населення, і організація розчарована тим, що не вдалося повністю заборонити протипіхотні міни. Ці вислови вплинули на рішення комітету, і вже у травні дев'яносто шостого року сорок країн підтримали повну заборону на застосування протипіхотних мін. Восени цього ж року Канада провела Оттавський процес щодо заборони протипіхотних мін. У грудні дев'яносто шостого Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію п'ятдесят один дріб сорок п'ять С із закликом до всіх країн активно працювати над тим, щоб заборонити переміщення, накопичення, виробництва та передачі протипіхотних мін. Резолюцію підтримало сто п'ятдесят сім країн і десять утрималось. Серед них Р Ф, Білорусь, Китай, Сирія і так далі. дев'яносто сім країн із ста п'ятдесяти шести підписали Брюссельську декларацію, в якій були ключові елементи про заборону протипіхотних мін. Перший елемент – загальна заборона застосування, накопичення, виробництва та передачі протипіхотних мін. Другий елемент – знищення накопичень та видалення мін у ході розмінування. Третій елемент – міжнародна співпраця і допомога в операціях з розмінування.
Конвенція про заборону застосування протипіхотних мін була відкрита у дев'яносто сьомому році і відтоді до неї приєдналося сто тридцять три країни, а вступила в дію вона першого березня дев'яносто дев'ятого року. Значний вплив на такі позитивні зрушення має Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони перші у п'ятдесят п'ятому році заявили про проблему протипіхотних мін, зафіксували велику кількість жертв від небезпечних видів зброї, лобіювали заборону вибухонебезпечних предметів у дев'яносто четвертому та дев'яносто п'ятому роках, проводили глобальну інформаційну кампанію з ціллю зробити цю зброю незаконною, випустили у дев'яносто шостому році публікацію з інформацією про те, що протипіхотні міни несуть великі гуманітарні проблеми. В Оттавському процесі Комітет Червоного Хреста брав участь як наглядач, щоб процес був прозорим. Міжнародна кампанія про заборону наземних мін виникла у зв'язку з катастрофічними наслідками застосування протипіхотних мін для населення та країн, де проходять або завершились збройні конфлікти. Ця кампанія випустила у дев'яносто першому році статтю «Міни у Камбоджі. Боягузлива війна», в якій говорилося про заборону мін, які детонують при контакті з людиною. У дев'яносто третьому році міжнародна кампанія про заборону мін провела першу недержавну конференцію щодо проблем з мінами. Після чого випустили спільний заклик заборонити протипіхотні міни. Також і ООН підтримувало заборону протипіхотних мін. Восени дев'яносто третього року було прийнято резолюцію про глобальний мораторій на експорт протипіхотних мін, а у дев'яносто четвертому Клінтон закликав до кінцевого знищення мін. Під егідою ООН проводяться наради та переговори про заборону конкретних видів зброї та підтримуються країни, які вирішили приєднатись до Конвенції про заборону вибухонебезпечних боєприпасів. Ось такий складний шлях подолала міжнародна спільнота у забороні особливо небезпечних боєприпасів. Але слід пам'ятати, що не всі країни дотримуються цих заборон. Притягнення до відповідальності за такі використання заборонених снарядів карається міжнародним правом, а безпека і життя цивільного населення є найважливішою цінністю. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі. Слава Україні!